Доброго всім дня. Сьогодні восьме серпня, двадцять п'ятий рік. Навожу порядок. Уже половина зробилося, уже чисто. Огірки все-таки з драбини рву, бо пішли наверх аж. Пробіжимося, як оріхи себе, горішки почувають фундука. Татарин. Такі по всім сортам. Тут наверху питань ніяких немає, горішок не чорніє. Все чітко, зараз трошки покажу. Це чотирнадцята, то Словак два. Внизу дуже важко. Ну, там не ті умови, а тут, слава Богу, дивився, і чотирнадцята корінчика є, і Словак два. Покажу. чотирнадцята, вона тонкокора. І покажу, що всі тонкокорі. Якщо багато поливати, удобряти, багато вологої, вони будуть тріскати. Якщо в міру, допустим, я тут поливаю, удобряю, щоб, ну, за що тут водків, що хватало тут питання. А так, якщо рік такий дождливий, то будуть лопати. Не всі, но будуть. Це Словак два. Вже стільки горішків таких наліпив. Саджанці були дуже маленькі. Уже чиститься, теж дуже тонкокорий, круглий горішок. От така тоненька шкаралупка. Шикарний, грузиться так, як дурний. Там теж там більше. Дуже грузиться сильно. Це хуська. Горішки всі чисті. Горішка залишив, це все сигнальні. Це рік, як я садив оці всі саджанці. Скільки посадив, так всі ростуть. Без особого уходу. І ростуть дуже шикарно. Ну тут місце, місце дуже файне для фундука. Це велетень Бессарабії. Він уже жовтий. Трапезунт. Бо казали, це одно і те же. Не одно і те же трапезунт. Трапезунда нема ще такої зрілості, як у велетня Бессарабії. Велетень Бессарабії раніше.
Жовтіє, поспіває. Це теж хуська, то що я залишив. Всі орішки не считав, скільки, но багато. Це все сигналка. Всі орішки на місці. Тут шатаюся, ще й прирост дав. Завтра дам їм трошки удобрення. Це чотирнадцята теж надула так мощно. Я вже казав, ще раз кажу, це двохрічні, є різні. Пару тисяч можна буде продати двохрічка медвежу. І потім покажу десь на, на днях, є в мене ведмежий від Кості Бариби, шестирічний вже сформований, буду викапувати побільше кореневої, це Словак два, побільше кореневої викопати. Кому треба буде на ведмежий, що він через три-чотири роки вже буде плодоносити. Кому треба буде. Це Деміс. Деміс тут, я вже казав, дуже чітко. І от які великі вже. Дуже чітко почувається. І такий махнув вже здоровий і приростив. Вообще суперовий. Тоже хуська, такі надули вже. Шикарні, чистенькі, яркі. Це туйки. Деякі там. Ну, я не поливав, нема і якось і часу. Там чуть трошки попропадало. Але в общому нормально. Це теж хуська. Ось такі горішки. Шикарний сорт, урожайний. І от такі прирости, листя чорне. Я два рази, по-моєму, їх поливав за цей рік. Це трапезунт. От трапезунт, але він іще зелений. Бачите? Горішки ще зелені.
Ну тут їх дуже-дуже багато. Вони невеличкі. Тому що це сигналка, загрузився, бачите, весь у оріхові. Тоже все чітко, ніякої, ніякої чорноти, нічого нема. Це словак. Тоже такий махнув, теж все чітко. Такі прирости вже більше метра. Сережки. Це прочищається ведмежий ще. Буде викапуватися осінню. Бо там однорічка на місці стоїть, тому що це її заглушив уже. Вже на слідуючий рік та однорічка піде в рост. Це і викопається весь двохрічка. Це мені дуже нравиться чех. Такі оріхи. Тоже чистенько все. Такі орішки. Яркий. Роботи дуже багато з цим всім. Якщо його не полоти, копати, проривати, і це не один раз за рік. Нічого толку, толку не буде з цього всього. Бачите, воно все позаростало, оце однорічки маленькі, все вони на місці. Постійно треба робити з цим усім. Тут теж все нормально. Там сіянці в мене є і червонолисні, на слідуючий рік уже, думаю, буде нових. Будуть плодоносити, є і трьохрічні, що переопиляв. Там внизу багато. Всім пока, будьте здорові, мирного неба, хай Бог береже всіх. Така красота.